Новини з війни. Рашисти продовжують свій цинічний терор. Цієї ночі загарбники знову атакували Хмельниччину неподалік атомної станції. Найбільше постраждали міста Славута та Нетішин. Там без електроенергії залишилися майже 2000 споживачів. Пошкоджені практично усі школи та садочки, а по допомогу до медиків звернулися два десятки людей. Мери цих міст вже повідомили, що на їхній території немає жодного військового об'єкту. Тож цілились окупанти свідомо у мирних людей.
Славута, ЖД вокзал.
Служба безпеки України знешкодила ще одну агентурну групу ФСБ. У це важко повірити, але до неї входили троє українців – мешканці Києва та Чернігова. Рашисти завербували їх ще у 2018 році, і ось тепер зрадники готували вибухи на військових об'єктах ЗСУ, а саме в підрозділах Генштабу та Міністерства оборони. Для цього диверсанти спеціально обладнали саморобними вибухівками 10 дронів. Сили спеціальних операцій виклали у мережу відео знищення ворожої техніки, і ці кадри буквально зачаровують. Протягом тижня на запорізькому напрямку нашим воїнам вдалося виявити та зрівняти з землею систему залпового вогню, бойові машини та радіолокаційну станцію «Зоопарк». Вартість цієї техніки – 25 мільйонів доларів.
На Львівщині сформували перших 30 мобільних вогневих груп, що збиватимуть ворожі дрони камікадзе, і їх вже передали повітряному командуванню «Захід».
Мобільна вогнева група укомплектовується зброя, автомобіль, також прибори нічного бачення, тепловізори, планшети для того, щоб мати інформацію про повітряні об'єкти. Ну і вже далі, після виявлення і для виявлення, це ліхтарі, лазерні указки. Ну, в принципі, все таке, що саме необхідне, що потрібно для кожної мобільно-вогневої групи.
Наразі є потреба у приборах нічного бачення та тепловізорах, що працювали би якісно незважаючи на погодні умови, та мали б оптимальну дальність для виявлення цілі, додають представники ПВК «Захід». Додамо, що вартість комплектації однієї мобільної групи 500 тисяч гривень, але автомобілі благодійники надають безкоштовно.
Необхідних засобів пересування у них вкрай мало було. Так, ці автомобілі вони не зовсім відповідали. Ми розуміємо, що хлопці будуть по різних їздити, і по горах, і по полях, для того, щоб швидко встигнути вловити ціль. Тому важливо, щоб це був якісний автомобіль, він не ламався, він має бути обслужений.
Турель, яка знаходиться на автомобілі, має бути добре, якісно зварена, відповідно відповідати тим умовам, які сьогодні є, і тим викликам, які перед нами.
Це лише перша половина вогневих груп, які планується передати. Ще 30 будуть повністю сформовані до кінця місяця, розповідає начальник Львівської обласної військової адміністрації.
Ми постійно збираємо кошти на створення нових мобільних груп, бо їх забагато не буде. Ми от якщо з паном генералом говорили, їх не буде забагато. Кожна нова мобільна група – це можливість прикрити додатковий об'єкт. І це було б для нас дуже важливо створити їх більше. Ми собі ставимо за завдання ще створити на 30 для нового батальйону сухопутних військ протиповітряної оборони, а також будемо допомагати 125-й бригаді для комплектування таких мобільних груп.
Загалом на це обладнання завдяки співпраці з бізнесом вдалося акумулювати орієнтовно 28 мільйонів гривень. Працівники СБУ викрили російські спецслужби на вербуванні українських дітей для антисемітських провокацій у різних регіонах країни. Таким чином вони намагалися дискредитувати нашу державу на міжнародній арені. Відомо, що росіяни створили молодіжний праворадикальний Telegram-канал і пропонували викладати фото та відеозвіти провокацій. На Львівщині також викрили учасників цього каналу. Представники російських спецслужб закликали їх до вчинення актів вандалізму на місцях пам'яті жертв Голокосту. За місцями проживання підлітків навіть виявили компоненти для кустарного виготовлення вибухівки. Наразі розслідування триває. Минулої ночі прикордонники виявили чоловіка, який намагався незаконно виїхати за межі України у спальному відділенні вантажівки. Це сталося у пункті пропуску Рава Руська. Під час огляду кабіни призовника виявили під ковдрами. Таким чином він намагався сховатися від перевірки. А за кермом вантажівки був батько ухилянта. Їм обом загрожує покарання за ухилення від призову та незаконне переправлення осіб через кордон відповідно.
Бігові доріжки, реабілітаційні бруси та апарати імпульсного струму. Без такого обладнання на ноги пацієнтів не поставити, кажуть медики. Але проблема в тому, що останнім часом попит у рази перевищує пропозицію, тож на усіх хворих просто не вистачає спеціальних приладів.
Обладнання, яке ми маємо, воно є відповідно до вимог Національної служби здоров'я, але настільки великий потік пацієнтів, що нам його треба більше.
Друге медичне об'єднання має одне з найбільших в місті реабілітаційних відділень. Люди з проблемами травлення, дихання та опорно-рухового апарату йдуть сюди сотнями, щоб полегшити своє життя. Аби прийняти кожного, лікарям довелося звертатися по допомогу, аби просити грант в американців.
Ми багато спілкувалися власне з адміністрацією лікарні, визначалися, що найбільш буде потрібно, що найбільш буде корисно для людей, які тут власне лікуються, проходять лікування.
До лікарні вже прийшла перша партія апаратів, а найближчим часом медикам нададуть ще й обладнання для тренування суглобів. Вартість гранту невелика – 25 тисяч доларів, але це неабияк вирішить проблему із чергами на реабілітацію.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Здивували так здивували. Двоє львів'ян, чоловік та жінка, яким за 50, намагалися перевезти за кордон аж 145 тисяч швейцарських франків. А це в еквіваленті 6 мільйонів гривень. Уявіть собі шок прикордонників, коли усі ці гроші вони знайшли не в валізі або в машині, а у взутті та під одягом мандрівників. Купюри були різного номіналу – від 10 франків до 1000, тож кількість пачок була немаленькою. Цікаво, що без перевірки помітити приховані гроші було важко, а інформацію про порушників прикордонники отримали від співробітників СБУ. Обом поплічникам повернули по 10 тисяч євро, які дозволено перевозити законом. Решту ж служиві вилучили до рішення суду. Плідним видався день у патрульних. Через незначні порушення у їхніх руках опинилися одразу двоє дуже нечесних людей. У першому випадку 30-річний водій «Вольво» перевищив швидкість буквально на 10 кілометрів, але тепер може заплатити за це обмеженням волі на 2 роки. Виявляється, що за кермом чоловік їздив із липовими правами. А у другим затриманим став пішохід. Його служиві зупинили прямо посеред автодороги. Поліцейські швидко встановили, що порушник у розшуку за крадіжку, та одразу ж доставили його в ізолятор.